Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Найцікавіше слово. Щоразу, як наставав вечір, мама кенгуреня Авоська зітхала. Чому вона зітхала? Тому що треба було знову вкладати до ліжка свого синочка і заколисувати, колисати, гойдати. Кенгуреня звикло, щоб його вколисували, інакше воно не засинало. Тільки мама відходила від ліжечка, і одразу Авосько здіймав такий крик, такий плач, що хоч вуха ватою затуляй. Мама запросила лікаря, дикобраза Христофора. Дізнався лікар, у чому справа, і похитав головою. Тут ніякі уколи не допоможуть. Від такої хвороби може вилікувати тільки... Мікстура? Запитала мама. Ні. Примочки? Ні. Компрес? Що ви? Вашого хворого не врятують ані мікстури, ані примочки, ані компреси. Але не треба засмучуватися. Я вже не раз зустрічав подібних хворих, і всі одужували. Лікарю, скоріше виписуйте свій чудовий рецепт, і я побіжу до аптеки. До аптеки йти не треба. Від хвороби, на яку страждає ваше кенгуреня, є один засіб – найцікавіше слово. Яке саме? Яке цікаве? Яке слово? Перепитувала схвильовано мама кенгуру. Лікар нічого не відповів і став виписувати рецепт. Тут все вказано, сказав він на прощання. Коли лікар пішов, мама кенгуру наділа окуляри, подивилася у рецепт і прочитала. Одного разу ввечері, як завжди, вона вкладала кенгуреня спати, але заколисувати не стала.
Тільки маленький Авосько почав пхинькати, як мама сказала найцікавіше слово. Одного разу кенгуреня відразу заспокоїлось і запитало: що було одного разу, мамо, розкажи, будь ласка. І мама почала розповідати казку. Одного разу одному жабеняті захотілося морозива. Тільки-но казка закінчилася, кенгуреня міцно-міцно заснуло, і йому снилося маленьке зелене жабеня, яке з'їло цілих десять порцій ескімо і ледь не перетворилося на крижану бурульку. Наступного вечора Авосько сам роздягнувся, сам ліг у ліжечко і терпляче почав чекати, коли ж мама нарешті знову промовить найцікавіше слово, з якого зазвичай починаються всі казки на світі.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.